Всім привіт! Сьогодні, знаєш, заїхала до нас така Audi A шість дві тисячі якийсь там п'ятий чи якийсь там такий рік, значить. Е, ну, верніше, вона не приїхала, її приволокли. А що приволокли, то що не заводиться. Заводиться три, три секунди, каже власник, робить і глохне. Значить, кажу йому спочатку, що ти візьми, провір там дома сам, поки до мене їхати. Там. Зніми топливний фільтр, подивись, чи соляра хоч іде туди до того, до топливної рампи, там туди-сюди, чи є подкачка. І він зняв, а там чорна, чорнюща соляра. Прямо вообще, ну і понятно, що він взяв її, значить, викачав, включав зажигання, там включав, виключав, викачав, пішов в магазин, купив новий, залив п'ятнадцять літрів, заводити. І через время опять у нього все то саме, опять чорна соляра. Значить, ми розуміємо, що пробило десь прокладку між е, вакуумним насосом і топливним, і в даному ролику будемо це устраняти. Я думаю, що треба систему помити, залити нормальну солярочку йому. І побачимо, чи заведеться, чи ні, як воно, що воно. Ну і перед цим казав, що раніше він їздив десь місяць, казав, що коптила у нас, сильно в нього коптила. Думаю, що та соля, той, та масло давно вже в нього попадало туди, просто він якби не замічав, а зараз вскрив фільтр і побачив, вже тепер знаємо, в яку сторону копати. От таке. Як це виглядає всередині? Значить, включаємо зажигання. І чую, що насосик сработав. Так, і все, так, виключаємо. Ну, зараз разів з п'ять я так зроблю, щоб він там напомпував давлення, бо машина стояла довго. Я не робив її. Так. Він качає буквально там дві секунди. Ну і тепер пробуємо заводити. О, і глохне. Робить скільки секунд і глохне. І зараз, якщо я заведу сразу без того, щоб пару раз підкачувати, то воно ще менше робить і глохне. Але заводиться якби добре, але не робить щось десь не так. Відкрили капот, фільтр, значить, бачимо тут такий, і тут вже видно, що власник тут трошки щось в останнє время з ним трошки робив, і та соляра вже там така вона мутна. Так, а сам тандемний насос цей, ну, вакуумний насос і вместе з масля, з, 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 з паливним насосом знаходиться тут, в цій часті. Зараз що я роблю? Першим ділом зараз від'єднаю всі хомутики, я думаю, це і так понятно, від'єднаю, позначу, як вони там були. Хоча примерно і так понятно, що зверху два білих, там два синіх. Так, ну і буду відкручувати саму цю помпу, не буду навіть її розбирати. Просто її повністю заміню. Пробіг чотириста тисяч. Я думаю, раз в чотириста тисяч можна замінити вже помпу. І не морочити голову.
Ну і знаю, що зараз по-любому хтось напише, що треба було підсоединити комп'ютер, подивитися ошибки. Дивився я ошибки. По ошибках, значить, там було щось зв'язано з турбіною, чи низьке, низьке давлення надува, чи високе, щось таке. І друга ошибка — це розходом, по розходоміру. Там щось смесь, якась там вона щось там не то, тра-та-та. Тобто дві таких ошибки, які, ну, нічим особо там сильно не, не впливають на те, щоб заводити її. Давай, включай. Дивіться, бачите, яка соляра. Все, виключай поки що. Ну, так вона виглядає. Це що власник вже раз викачав з бака все, що міг з цим насосом. Залив п'ятнадцять літрів свіжої, і все одно вона чорна. Так, ну, видно, що вона чорна, так. Ну, така от історія. Ось так виглядає процес відкручування. Насадочка шестигранник на шість сюди так кривобоко якось і зайшла. Якось я її зірвав. Обично тут стоїть болтик, видно, що тут уже воно крутилося. Другий в нас знаходиться десь там знизу. Зараз теж попитаюся його відкрутити. А скільки там всього їх, чи два, чи три, то я точно не скажу вам даже. О, от я вставив. Пробуємо. Вороточок. Тут в даний набор було б хорошо би насадки з довгими шестигранниками. Але в мене нема з довгими. О! Але вони піддаються і коротким, вже розкрутився. Добре. Два болтика відкрутилися благополучно. Тут уже шестигранник, я думаю, що міняли. Оригінальні має бути там дванадцятигранні. І маємо першу проблему. Третій болтик. Ось до, можна його побачити ось тут. Ось до він. О, зараз я попробую на нього таку шестигранником сюди надіти. От він знаходиться ось тут. От. Так його не видно, да? Хорошо. Вот, ось він, там його трошки видно. І що інтересно, а напроти цього болта йдуть шланги. І тепер сюди навіть цей шестигранник ти ніяк даже, даже і щоб хотів вставити, то не вставиш, бо тут надітий шланг. А що ж це за шланг? А це шланг, який приходить на термостат. І що тепер виходить? Получається, тепер треба зняти ще нам термостат. Два болтика на вісім, чи на скільки там воно де ти там вже. В общем, зараз ліземо, зливаємо антифріз, потім знімаємо термостат, а потім тільки починаємо знімати насос. Отак от. Думав, зараз раз-два і готово. Audi. В общем, я так скажу, бо не достаю туди камеру. Корпус термостата держиться на двох болтиках. Але на другому стирчить шпилька, і спочатку надітий вушко від цієї трубки і прикручено якби гайкою. Ось до я її відкрутив.
А далі, під, коли знімеш це вушко, то під ним уже тру, ще одна гайка, яка держить вже термостат, тобто двома гайками. Через те, щоб, а щоб відвести це вушко з тої, освободити ту гайку з-під того термостата, нам треба відкрутити, звісно ж, що цих ще два болтика. І тоді тільки ми зможемо її відвести. Потім відкрутимо гайку термостата нижню. І після цього термостат піде на низ, і ми відкрутимо третій болт тандемного насоса. Відкрутив я тут цю трубочку, і що я вам хочу сказати? Що нічого це не дало. Ось вдалині ви бачите якраз це. Я не можу її зняти. Ну, а ні, вже зняв, добре. Уже зняв, а може і не зняв. Ні, не зняв до кінця. Не зняв, бо... О, тут так воно виглядає. Чого мені це вже вдається? А я вам скажу, що. Бачите, тут вже нема шланга, тут нема шланга. Далі ось тут ця трубочка приходить звідси, від цього клапана Е Г Р. Одного болтика вже нема, і другий вже кручу. І зараз відкручу його повністю, і тоді зможу її відвести, і тоді відкрутити той гаєчку. Такі серйозні розборки. Не ожидав я такого. Ось так виглядає ця шпилька. Бачите, оцею гаєчкою прижимається сам корпус е, термостата. А потім на оцю шпильку, яка ще стерчить, цією гаєчкою прикручується ота шлангочка. Ну, ця трубка Е Г Р, вушко її. І в ітогі треба освободити повністю цю вуш, цю трубку з одної сторони, з другої, і після цього йдете. Ну і примерно ви бачите, тут скільки тут всього розібрано. І тепер що? Тепер у нас термостат уже вільний. Тепер уже в нас якби є доступ до цього болта. Що я вам його зараз покажу. Ага, ось він, так. Ось, ось він, ось він, ось, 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 ось я не включив, ось ж теж. Так, відкрутили всі три болтика. І тепер питаємося його. Отак розшатали. І момент істини все-таки наступив. Ми його зняли. Ага, тут така ворсиста прокладка, точно така сама, як і там, на новому. Ну, ось так він виглядає. Видно там взагалі, так? Оцей третій болтик було дуже складно добратися до нього. Ну, цей насос вже мінявся тут. Тепер покажу вам цей, що я казав, термостат. Ну, це не термостат, це просто вход в блок. Тут стоїть датчик, воно якусь температуру собі щитує і патрубок, так? Два болтика, отак воно прикручено. Тепер хочу цю каверзну трубку показати. Дивіться, ось ця трубочка йде. От, і оце вушечко тут є, яке мені мішало, так? І навіть коли ви її послабите, то ви все одно її не знімете, тому що тут знизу, ага, ну можна знизу відкрутити тут ще один болтик.
Бо вона тут хамутик, і вона їздить на оцій ще, виходить, трубці. І то, виходить, треба ще тут то теж має бути. Болтик на десять, так? Короче, я вже опять не достану туди. На ощупь я маю його. Ну, в общем, отак. Ну і отак виглядає зараз тут поверхня. Тут, де воно все крутиться. Отак виглядає розпредвал. Так, там приходить корпус того, того антифріза. Так, все тут на герметику, хтось же тут щось робив. Зараз будемо все це вичищати і ставити все назад. Ось так вони виглядають. Дивіться, все ідентичне, кроме одної надписі. Тут у нас що? Bosch. Не знаю, чому чотириста тисяч, я думаю, що цей насос не повинен був би стільки пройти. А тут у нас уже якийсь собі не Bosch, а просто якийсь якийсь Rheinmetall, тра-та-та-та-та. Ось до його номера, може, комусь треба. Ну, візуально все, все ніби то саме. Має тут заглушечку, теж якусь це все. Ну що, ставимо його на автомобіль. Прокладка, що цікаве, тут прокладка така цікава, вона ворсиста. Я перший раз таке бачу, такі прокладки. І вона ворсиста з обох сторін, якщо її зняти. З цієї сторони вона теж така ворсиста. І що цікаво, що на цьому старому теж стоїть така ворсиста прокладка. І в цьому місці, де він прилягає, вона вже втискається. І цей ворс собі так, грубо говоря, ущільнює її. Дивіться, бачите, ну, цікаво. Вакуумний насос на місці, зажав його, все отлично, до упору, вороточком. Тепер слідуюче монтуємо цей, цей подвод антифріза. Значить, що? Беремо герметик. Колечко вже у нас таке м'ягеньке-м'ягеньке. Через той герметик з двох сторон. І я думаю, буде держати. Нового я зараз ніде не візьму. Наступив новий день і все-таки я хотів викачати звідси соляру. Можемо дойти до бака. Ну, чого ж ти не відкриваєшся? Ну, зараз я дойду до бака. Ось так, якщо положити сідушечку, то в задній часті відкинути багажник, і ми бачимо, тут ще така пластиночка, я відкрутив, і отакий от тут є фільтр, ну, не фільтр, а насос. Кришка, вона не прикручена болтами, вона просто закручена так. І тут уже сто лет туди не лазив ніхто. Не знаю, для чого цей штуцер, може хтось підскаже, може все-таки можна дати сюди або давлення, або звідси сразу викачувати. Коротше, я щось попробував, нема у мене желання сильно відкручувати, що там щось поламати. Через те, що я зробив.
Взяв я таку грушку, є у мене грушка. Де та грушка? Вже не видно, де та грушка. А, ось дома. Грушечка ось до обично. Начав качати, не качається воно нормально. В итоге що? Включив, виключив зажигання, воно помпануло. Включив, виключив. Ну і вже отаке відеречко націдив. Добре, що в нього там хоч не повний бак. Зараз буду зливати. Солярочка благополучно в баку. Виняв я, значить, всякі ці всі. Зараз буду розбирати. Взяв новий фільтр. Отак він виглядає. В комплекті є нові колечка, що ставлю новий фільтр. Надіваю один із патрубків, жду, щоб потекло звідси. І потім ще прокачуємо, щоб воно прогнало через насос. Будемо пробувати заводити і дивитися результат. І так, перший пуск я, звісно ж, не засняв. Ну, я вам так скажу, що це на заводку не допомогло. Грубо говоря, ми побороли масло, попадання масла в солярку. Куча грошей тільки для того, щоб побороти попадання. Але коли я почав заводити, вона точно так само не захотіла заводити. Заводиться і глохне, заводиться і глохне. І куча дима стоїть. І тоді було прийнято рішення мною. Я думав спочатку починати з турбіни, зняти флянця, бо думаю, може забити каталізатор, бо всі пишуть на форумах і всьому, що каталізатор або Е Г Р. Але подивився на ті флянці, думаю, ладно, проще відкрутити Е Г Р. І що я зробив? Я його відкрутив, потім взяв отаку от бляшку, отак її туди вставив. Отак, просто вставив її туди. І тепер в прямому ефірі ми йдемо. І я вам показую. Audi два нуль дизель заводиться і глохне. Значить, відкрутили подачу обратний Е Г Р, ставив временну заглушку, куча дима, але машина не глохне. Тепер понятно, треба сюди копати. Добре, відео щось не сохранилося, як я заводив там в прямому ефірі. Ну, не то щось нажав, я вставив там друге, там, де я робив шорта. Але я зняв, значить, цей наш Е Г Р. І дивіться, що ми наблюдаємо, в чому наша сама більша причина і сама більша печаль. Що оця заслоночка, яка повинна отак, вона повинна крутитися туди-сюди, туди-сюди. Цей шток собі там є тут моторчик, він його крутить. А вона що зробила? Вона собі відірвалася тут на цьому штоку. І отак вона собі тут тудим-сюдим. І в один прекрасний момент вона просто отако стала. І вихлопні гази почали валити так сильно, що просто двигатель захльобується і не хоче робити нормально. Але я вам скажу, це не зв'язано з тим, що соляра в нього в цьому, в, в масло в солярі. Якщо у вас просто не заводиться і солярка чиста, то сразу дивіться тоді, значить, до Е Г Р, а не до каталізатора. Таке діло. Ми то, напевно, зараз буду дзвонити власнику, будемо рішати, що з ним робити. Можна було би попробувати його приварити, але Але, але, але не факт, що воно потім нічого не поведе і що воно буде робити. І, і, і або будемо глушити, або будемо його новий купляти. Зараз власнику дзвоню. Наступив новий день і новий Е Г Р приїхав. Так. Стоїть він, значить, чотириста дев'яносто злотих, множте на десять буде в гривнях, або діліть на чотири, то буде в доларах. Так, має такий номер по якомусь Ен Ер Еф. Так. Ну, ніяких таких опознавательних знаків нема, тому що це вже не оригінал. Ніхто не буде платити за той оригінал величезні гроші, і так то дорого стоїть. Нові прокладочки. Так, ставимо на місце, дивимося результат, як буде працювати машина. Що ж хотів показати? Дросельна заслонка в якому стані. Дросельну заслонку я йому місяця три назад поставив нову. Подивіться, яка вона. Закидало її через цей відкритий Е Г Р. Ну так, зараз ще будемо її чистити. І так, Е Г Р на місці. Ну там просто чотири болтика. Четвертий болт, кстати, з дросельною заслонкою спільний, а дросельна заслонка на трьох болтиках, але один болт в них іде і на то, і на то. Так, фішки підсоединив, тут, тут все дуже просто. Трубочка теж на місце стала, бачок на місце. Фільтр помив, дав йому хамути, бо власник вже десь сидів. Все вичистив, вимив, щоб було все сухо, щоб бачити, чи тече в нас щось десь, чи не тече. І так, перший пуск. Ще не пробував заводити, буду заводити разом з вами. Маю надію, що все буде добре. І так, зараз пару раз повключаю, щоб напомпувало. Так, ну і що, можемо пробувати. Чудо! Чудо произошло! Автомобіль працює! І не глохне. А, ще поки вилізеш звідси. Автомобіль запрацював. Отлично! Результат є. Власник буде задоволений. Тепер провіряємо, чи в нас нічого ніде не тече. І тут так само. І найголовніше той термостат, не термо... Ну то не термостат. Ото мене саме більше інтересує, щоб там не потекло. Але начебто добре. Доливаємо зараз до норми антифріз. І, в принципі, я думаю, можемо віддавати автомобіль власнику. Автомобіль працює. Так, поки що ми бачимо, що в нас дим валить звідси. Але я думаю, що... Я думаю, що зараз вона прогріється, про... повигорає ці всі остатки того всього, що було раніше. І все стане на своє місце.
Машинка продовжує працювати. Бачимо дев'яносто градусів. І бачимо, де наш дим. Наш дим уйшов. Може, звісно, буде трошки ще піддимлювати зараз, бо все-таки якісь остатки тої чорної солярки в, в, в баку осталось, воно змішалося. Легке якесь таке присутствие, щось видно, що трохи є. Але їздити, і воно якби со временем виїздити зо два, зо три бака, потім замінити топливний фільтр ще раз. Я думаю, все буде отлично. Машинка їде, має мощність, все отлично. Якщо даний ролик вам чимось допоміг, якщо у вас теж так само вона там глохне, то дивіться до Е Г Р, а якщо чорна соляра, то теж все я вам показав. Ну, отакий от ролик, така Audi.